Добрий ранок. Добрий ранок, дорогі наші юні покликівці та маленькі друзі. Дуже рада вас бачити. Сьогодні вранці у нас дитяча ранкова руханка, яку проведе пані Оксана Вакуленчик. Я з радістю передаю їй слово, бо руханка буде цікавою і дуже корисною. Давайте разом розтягнемо наші м'язи і розпочнемо цей день весело та корисно. Вам слово, пані Оксана, вітаю вас.
Добрий ранок усім, рада вас бачити. Софійка, ти маєш питання, щось сталося? Тільки вмикай собі мікрофон, ти ж пам'ятаєш, так? Вмикай собі мікрофон.
Чесно кажучи, я, може, деякі вправи не зможу робити, бо я недавно собі ногу зламала, ну вже більш-менш добре почуваюся, але деякі вправи я не зможу все-таки робити.
Добре, Софійка, ми ніколи не робимо в шкоду вправи, так? Ми завжди робимо з любов'ю до свого тіла. Тому якщо щось не буде виходити, так, ти не пересилюй себе. Через силу, через біль ми не робимо. Йога завжди направлена на те, щоб ми розслабили своє тіло, відчули його і почувалися комфортно, так? Тому якщо комусь якісь вправи даються важко, то ви полегшуйте собі, просто сідайте в позу, так, лотоса, і розслабляйте своє тіло або в позу дитини. Так? Ми сьогодні ще з вами познайомимося з позою дитини. А зараз давайте займаємо свої місця, у кого є коврик, так, хто на підлозі. Ми будемо розпочинати з дихання. Так? Займайте свої місця, я трошечки нахилю, так? Я вмикаю музику нам так, щоб ми трошечки розслабили не тільки своє тіло, а й думки. Так? Музику вам чутно?
Поки що ні.
Так, зараз. Угу. Зараз тоді секундочку, ми зробимо по-іншому. Займайте свої місця, будь ласка, так? Зараз я увімкну музику, розслабляючи для того, щоб ми налаштувалися, так? Сідаємо в позу. Ви ж знаєте, так, як ми займаємо позу лотоса, максимально розслабляючу позу для того, щоб ми себе почували комфортно. Тепер чутно музику? Так, супер.
Показують пальчики догори, що чудно, так? Значить, все гаразд, давайте розпочинати. Пані Софійка Ізмайлова наша не чує.
Угу.
Тобі не чути, Софієчко? Що не так? Можливо, звук більше ввімкни.
Все, сідаємо, займаємо позу, так? Ніжки перед собою, ручки кладемо на колінця. Нестор, Соломійка, ми вже працюємо. Нестор, Соломійка, ми вже працюємо. Так? Пам'ятаємо, так? Що ми не хитаємося, ми поки розслабляємося, ручки кладемо на колінця, так? Очки можемо заплющити, робимо глибокий вдих носиком і видихаємо глибоко повністю все повітря ротиком. Так. І ще раз робимо вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих. І тепер з вдихом тягнемося догори ручками. Вдих, видих. І ще раз вдих. Потягнулися догори, потягнулися ручки прямі, не зігнуті. І видих. Тепер на вдих робимо вдих, а на видих ось так нахиляємося. Видих в сторону. Вдих, рівняємо спинку. Вдих. На видих нахиляємося в іншу сторону. Тільки тіло нахиляється. Так, сіднички сидять. Вдих, видих. І ще раз вдих. І видих. Повернулися, так? Голівку підборіддя притиснули до шийки притиснули і підняли вгору. Вдих і притискаємо знову. Видих. Вдих і видих. Плечки не піднімаємо, так? Плечки розслаблені. І ще раз вдих і видих. Повернули голівку на місце, робимо півколо, так? Нашою голівкою вперед. Зліва і до правого плеча. І знову до лівого плеча. І до правого плеча. Не забуваємо дихати. Плавно робимо вдих. І видих. Вдих. Та видих. Вдих.
І видих. Повернули голівку. Тепер ззаду робимо півколо. Вдих та видих. Софійка Ізмайлова, ми зараз не робимо ногами вправи, тому давай працювати разом з нами. Вдих та видих. Тепер робимо вдих. Ручки піднімаємо вгору і на видиху так, намагаємося потягнутися ручкою, так, і тіло за ручку. І видих. Не забуваємо дихати. Вдих. Знову тягнемося догори. Вдих. І розвертаємося. І тягнемося за ручку. Тягнемося, тягнемося, тягнемося. І знову робимо вдих. І в іншу сторону. Видих. І ще раз. Вдих. І видих в іншу сторону. Є. Тепер робимо вдих. І тягнемося вперед. Лягаємо на животиком до ніжок і тягнемося, тягнемося. І голівку намагаємося покласти на підлогу. Так? А сіднички не піднімаємо. Ручками тягнемося вперед. Так? Ось так. Тягнемося ручками вперед. Тепер дивіться, тягнемося і ручками переповзаємо в ліву сторону. Ось так. В ліву сторону, не відриваючись, так? І в праву сторону. Повземо, повземо, повземо тільки ручками, так? Тіло наше лишається незмінним. Сіднички сидять, і ще вперед потягнулися, потягнулися, повільно піднімаємося, повзуть ручки назад. Спочатку спинку округляємо, потім голову і робимо вдих. І видих. Ніжки витягуємо перед собою. Витягуємо перед собою ніжки. Тепер трішечки попрацюємо нашими ніжками. Так? Ніжки лежать перед собою, ми будемо тягнути носочки. Так? На носочки тягнемо від себе, так? Робимо видих від себе і вдих на себе носочки. Від себе видих, на себе вдих. І знову видих. І вдих, носочки на себе. Ніжки лежать на підлозі. На себе. Так? Є. Розставляємо ніжки трішечки широко, трішечки широко, до комфорту, так? Щоб нам було комфортно, щоб наші ноги не згиналися, а були рівними. Тепер дивіться, до правої ручки, так? Повземо до ніжки, так? Повземо, повземо, повземо і беремося за п'яточку, намагаємося покласти наш животик на ніжку. Якщо комусь боляче, можна трошечки підняти ніжку, зігнути, так? Ось так, намагаємося лягти на нашу ніжку.
Тепер розвертаємося і ручку піднімаємо вгору, так? Дихаємо, так? Робимо вдих та видих. Та видих. Повертаємося. Тепер іншою ніжкою, до іншої ніжки. Повземо, повземо, повземо. Намагаємося потягнутися спинкою до ніжки, лягти. Ручку виводимо вгору, виводимо вгору. Тягнемося голівкою до ніжки, так? Ось так, спинкою нашою тягнемося. Є. І видих, видихаємо, так? Підтягуємо ніжки до себе, до себе ніжки підтягуємо. Так? Стаємо в столик. Пам'ятаємо, так? Ми піднімаємо ручки, рівно стоять, і піднімаємо ножки, і піднімаємо сіднички, вирівнюємо наше тіло, голова за тілом, так? У нас виходить столик. Столик у нас. І стоїмо, тримаємо рівновагу, стоїмо. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили сіднички. Опустили. І ще раз, ще раз піднімаємо сіднички, стаємо в столик. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. І опускаємо сіднички. Так, опускаємо. Тепер як павучки, трішечки підняли сіднички, походили трішечки, як павучки. Походили. Ось так. Ось так. Походили трішечки. Так, сіли знову, так? Тепер дивіться, лягаємо повністю, лягаємо спинкою, так? Спинкою, ніжки виставляємо прямо, так? І ручками тягнемося вгору, як стріла, так? Маємо бути рівні. Намагаємося не піднімати спинку, не відривати від підлоги, так? Не прогинати, тягнемося, тягнемося, тягнемося. Ось так. Тепер дивіться, трошечки згинаємося. Ніжки і ручки дивляться в одну сторону, будемо як банани на півколо, так? Ось так. Ніжки і ручки дивляться в одну сторону. Повертаємося і знову потягнулися. Лежачи так на спинці, потягнулися вперед. Потягнулися. Є. Давайте обережно через бік піднімаємось. Обережно через бік піднімаємось. Так, сідаємо знову, робимо вдих Видих. Ставимо, піднімаємось, так? Ставимо ніжки перед собою, піднімаємося, ручки ставимо перед собою, перед ногами, так? Ось у мене повністю стоять ніжки, ручки ставимо перед собою, піднімаємо сіднички вгору. Піднімаємо сіднички вгору. Тепер дивіться, ручки наші, ручки йдуть вперед. Тільки ручки йдуть вперед. Ручки, ніжки лишаються на місці. Вирівнюємося в планочку і тепер назад пішли наші ніжки. Ручки, тільки ручки йдуть. Прийшли до ніжок, так, стоять і знову пішли вперед. Стоїмо, рахуємо і дихаємо. 1, стоїмо, стоїмо. 2, 3, 4, 5. І пішли назад. Пішли назад, пішли, пішли, пішли. Ось так. І ще раз, останній раз пішли вперед наші ручки. Пішли, пішли, пішли. Вирівнюємося, стоїмо. 1. І дихаємо, так? 2, 3, 4, 5. Опускаємо колінця. Опускаємо колінця. Опускаємо колінця. Тепер наші сіднички опускаються на ніжки. І ми витягуємо ручки вперед і кладемо лобик на підлогу. Кладемо, кладемо. Так, я перевіряю. Кладемо сіднички у нас на ногах, лобик на підлозі. Так. Піднімаємося знову, піднімаємо нашу спинку, піднімаємо. Стаємо в позицію котика. Пам'ятаєте, спинку вирівняли. Робимо, коли котик злиться, так він шипить і піднімає ось так гривку свою. І на видиху робимо м'яу. І вигинаємо спинку, так? Прогинаємо спинку нашу донизу. І ще раз на вдиху робимо ш. І на видиху робимо спиночку, так? Прогнули. І ще раз робимо. Шипимо, так? І на вигину знову прогинаємо і робимо. Ось так. Повернули спинку рівно, так? Спинку рівно. Тепер котик у нас хоче трішечки постукати лапкою. Ніжку піднімаємо одну тільки. Одну, так? Рівненько тримаємо. Тримаємо рівновагу, так? Одну ніжку піднімаємо. Ні, не ось так, а рівненько тримаємо ніжку. Рівненько тримаємо ніжку. І стоїмо, так, опускаємо. Тепер іншу ніжку. Іншу ніжку відводимо.
Відводимо, стоїмо, тримаємо, дихаємо. Так, наше тіло розслабляється. Ми відчуваємо, так, як енергія у нас іде від п'яточки і аж до маківочки голівки. І опустили, так? Опустили. Тепер дивіться. Дивитесь на мене? Є? Дивіться, тепер ми піднімаємо наше тіло, залишаємося на колінках, так, встаємо, ми лишаємося на колінках, носочки впираються в підлогу. Ми нашими ручками намагаємося дотягнутися до п'яточки, лівою і правою. І робиться у нас животик такий горбик, так? І дивимося вгору. Це у нас верблюдик такий з горбиком прийшов. Тягнемось, тягнемось, тепер намагаємося одну ручку відпустити, і щоб вона дивилася до стелі, до сонечка. Ні, не загинаємося туди, а вверх дивилася, щоб ручка. Ось так, і голівка тут дивиться. Стоїмо, тримаємо животик, опускаємо і іншу ручку піднімаємо. І вона дивиться вгору, і голівка вгору, так, а в нас горбик виходить такий. Стоїмо, дихаємо, не забуваємо. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємо, опускаємо, так? Сідаємо зручно ось так на ніжки, так? Ось дивіться, я сижу, бачите, на ніжках. Ось так. Зараз ми з вами будемо робити лева, так? Я ось так повернусь, ми будемо вистрибувати ось так на ручки, ось так. Робити їх речі. Так, лев? Готові? 1, 2, 3. Ось так. І ще раз назад сіли. І знову як лев. Ричить разом зі мною, так? І ще раз повернулись. І ще раз. Є, молодці, повертаємося. Ніжки перед собою. Перед собою ніжки, так? Перед собою я відійду трішки, щоб вам було видно. Встаємо. Будемо робити деревце. Пам'ятаєте, робимо вдих. На вдиху піднімаємо ніжку, ставимо на іншу ніжку. Стоїмо, стоїмо, тримаємо рівновагу. Нестор молодець. Рахуємо до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Опускаємо видох. І на вдиху іншу ніжку піднімаємо вдих. Піднімаємо, дихаємо і стоїмо, тримаємо рівновагу. 1, 2, 3, 4, 5. Супер, видих. Опускаємо ніжку, розводимо ніжки трошки ширше, трошки ширше, так? Розводимо наші носочки в різні сторони, щоб вони дивилися у нас, так? І тепер сідаємо, ось так, присідаємо, спинка рівна, ми присідаємо рівненько, розставляємо, так, я зараз ось так, розставляємо ручки, так, і як метелики намагаємося взлетіти. Ось так, ось так. Так? Ні, тільки ми ногами не присідаємо більше, Захар, ми ніжки стоять, ніжки не рухаються, тільки ручки рухаються. 1, 2, 3, 4, 5. І присіли ніжки вниз. Присіли, ось так ручками доторкнулися, як жабенята. Так? Спинка рівна, спинка дивиться вгору. Дивиться вгору спинка, так? Намагаємося тепер ручками розштовхнути ось так наші ніжки, так? Ось так. Захар, ти неправильно робиш. Присядь трішечки. Ось так. Присідай. Ось так. Розштовхаємо. Є. Сідаємо. Сідаємо, так? Робимо, сідаємо в зручну позу, так? Ту, яку нам зручно. Робимо вдих і видих. Трошечки з вами подихаємо, як ослики. Пам'ятаєте, у ослика довгі вуха, так? Коли ми кажемо, ослик каже і-а. У нас теж є вушка, ми беремо свої вушка. На і ми піднімаємо свої вушка вгору, на а видихаємо і опускаємо їх вниз. І ще раз давайте будемо пробувати. І, а. І ще свої вушка, свої вушка, свої. Свої вушка знайдіть і ще раз. І, а. Сильно не тягніть, тільки не робіть боляче. І, а. Вдих. І, а. Є, зробили глибокий вдих. Видих. Пам'ятаємо, шукаємо ребра. Зараз до нас горила прийде дихати. Є ребра у вас, ось тут вони, так? Ось тут збоку вони. Беремо свої ручки, складаємо в невеличкі такі кулачки, невеличкі, тільки сильно себе не б'ємо. Робимо вдих. І на видиху себе стукаємо ось тут по ребрам так. Легенько тільки. І знову вдих. І кулачками легенько на видих я. І ще раз вдих. І на видихі знову.
Є, зробили вдих. Подвинулися трішечки далі, так, щоб нам зручно. Робимо метелика, зробимо ще з вами, так? Беремо себе за ніжки. Метелик у нас обережно літає, так? Тільки ніжки рухаються. Тільки ніжки рухаються, так? Ми намагаємося доторкнутися колінцями до підлоги. Ось так, дуже обережно. Спинка рівна, Захарчику, спинка рівна. Рівна спинка. Спинку рівняй, так. Маківка, голівка мають дивитися в стелю. У кого природа, у того мають дивитися на небо, так? Ось так. Робимо, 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 робимо. Давайте метелик летить. Летить, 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 летить. Є, молодці. Тепер лягаємо зірочкою, лягаємо на підлогу, розставляємо наші ручки, розставляємо ніжки і робимо глибокий вдих. Заплющуємо очі і видих. Вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Відчуваємо, як наше тіло розслабляється. Ми відчуваємо усі, усі частинки свого тіла. Пальчики на ніжках, пальчики на ручках. І не забуваємо дихати. Вдих та видих. І ще раз вдих та видих. Обережно через бік піднімаємось, через бік піднімаємось. Ставимо ніжки перед собою, перед собою. Опираємося на ручки. Спочатку піднімається у нас тіло, так? Ось так зігнуте. Потім піднімається голівка і ручки, робимо вдих. І видих, опускаємося вниз і обіймаємо свої ніжки. І ще раз піднімаємося вгору, голівка остання, робимо вдих. І опускаємося, робимо видих. І обіймаємо свої ніжки. Голівка вниз опускається. І ще раз піднімаємося, робимо вдих. І опускаємо ручки в намасте. Я дякую вам за сьогоднішню практику. Дякую вам усім тим, хто долучився і практикував, йожився сьогодні вранці разом зі мною.
Дуже дякую, пані Оксано, за таке корисне для всіх нас заняття. Але ми маємо ручку від Юлечки. Якщо дозволите, я надам їй право голосу.
Та-та-та. Угу.
Так, Юлечка, вмикай мікрофончик, ми тебе слухаємо.
Я хотіла подякувати за заняття.
Дякую і тобі, Юля, за те, що ти долучилася до нас на заняття. І тобі надсилаю також сердечко.
Мені більше понравилась зірочка.
Мені теж зірочка подобається <laughs> найбільше.
Так, вона у всіх чудово виходила.
Я не вдома, я не понимаю, де я.
Ну, в якомусь
Ого, нічого собі, в тебе ціла спортивна зала якась.
так, якийсь розважальний центр, напевно. Дуже красиво. Дякую, Юлечка.
І це схоже на садочок більше.
А, можливо, можливо. Угу. Добре, дякую, Юлечка, що під'єднуєшся до нас. Дуже приємно. А в нас ще є підняті ручки. Софіка Ізмайлова, прошу, вмикай мікрофончик.
Мені дуже сподобалася кішечка. Я дуже люблю котів. А в мене вдома, в мене вже 1, 2, 3, 4, 5. В мене 5 котів, тільки то кішка Миша народила двох кошенят.
В тебе
Чудово.
Недавно.
котяче царство ціле, так, Софія?
Так, котяче царство вдома.
Угу. Це дуже класно, якщо ви полюбляєте котиків.
Ну, з поповненням вас.
О!
<laughs> Добре, дякую, Софієчка, за гарні новини. І тепер Міша, вмикай мікрофончик, ми тебе слухаємо.
Ой, будь здоровий.
Дивіться, я вам хочу показати із Лего, дивіться, що. Ось тут такий трактор із краном, там із всякими будівельними штучками від міні-молотків, знаєте, що це? Це мої улюблені інструмент.
Нічого, нічого собі, дуже класно.
Побачите, аж бачите Майнкрафта скриня. І дивіться, що я туди поклав.
Просто неймовірно. А ну,
Дивіться, що кісточку.
нічого собі, дуже круто, дуже класно. Лего — це дуже класно, так?
А знаєте, скільки вже мені років?
А, ні, не вмію вгадувати.
Вже мені 6.
О, нічого собі, то ти, можливо, ходиш до школи вже, Міш?
Ні, я ще не хочу, бо мені було 25 квітня.
Ще не ходиш? А, в тобі тільки виповнилося 6. Ага, ну все, я зрозуміла. Ну, дуже круто, я вітаю тебе з пройдешнім твоїм днем народження.
Ну, 25 квітня.
Ну, я зрозуміла, я почула, так.
Угу. Добре.
Чуєте?
Дякую, Міша, що ділишся з нами радістю. І хотіла сказати, що ти сьогодні просто прекрасно робив всі вправи, не сачкував, і в тебе все виходить. Молодець.
Так. Тепер я бачу, що у нас ручок ніби вже немає, тому я хочу вімкнути всім діткам таку функцію, щоб вони могли вмикати свої мікрофончики і подякували вам за таке чудове і корисне заняття.
Дякую за життя.
Та я вам також дякую. Всім гарного дня, мирного, спокійного. До побачення.
Побачення.
До побачення.
Дуже дякую всім. Ви чудові. До побачення.
Побачення. До побачення. До побачення. До побачення.
Всіх по заняттю.
Як і заняття.